Вітаю всіх. Продовжуємо цей тренувальний день. Я ще підкинув. Ще підкинув, скільки тут шістка, одне тільки що сіло і щось там ще парочку, мабуть, сіло одразу. Тут підкинув вже багато, намагаюсь не кидати. Чому? Тому що баражує тут цей орел, тільки що угнав ще якогось голуба. Причому угнав того з першого із польоту, він намагався додому пройти. А він, як цей хижак тільки що себе повів? Він літав над голубником собі, кружляв, кружляв. Четвірка чухнула з переляку, кудись вона вгорі була. Це нові, це нові я підкинув, за маячки кинув. Четвірка чухнула. І одне, і дивлюсь, воно атакує кудись, потім хижак. Думаю, странно, куди нема. Четвірка в один бік, а хижак в інший бік. А виявилось, що тут був ще один, ще один голуб виявилось. І він йшов. Так, ну це нижній, я бачу вже верхніх. Я зараз покажу вам. Одне ось. Ух ти, як ці швидко набирають гору, як. Нічого собі. Нічого собі, як гору набирають швидко вони. Я тільки що дивився у них, вони начебто тут були. Зараз я, зараз я надивився на небо, я ж вже скільки тут знаходжуся, то вмикнув потрохи камеру, а так більшість те так роздивляюся. І мало що я бачу вже. Я тільки що побачив четвірку, але я вже бачу одного. Знов, знов розходяться, мабуть, десь хижак. Все, мабуть, не буду більш підкидати. Так, кого показую? Не знаю, кого показую. Десь тут. Десь тут голуби. О, ну, зараз буду вам показувати. От десь там одне. Ну, це сідає. Ось, по-моєму, одне з верхніх. Схоже, що це високовато стоїть. Важко тримати, бачите, чому воно гуляється треба. Ладно, одне, одне я знайшов, але я бачив високо тільки що всіх. Тільки що я всіх бачив. Тут я кидав двадцять п'ятого кинув. Перевірений вже теж такий по запорожцю. Але вони теж, теж починають добре підніматися вже. тридцять другий тут білий. Не знаю, чи може він сів. Хтось сів, хтось не сів. Я, я дивився, я більше виглядав тих у небі, як хижак. Фу. Нічого не бачу, нічого не бачу.
П'ятірку бачу. П'ятірка нормально стоїть, все клас. Але я намагаюся на... знайти оту четвірку. Вона дуже високо була, дуже. Небо так роз'яснилось. Ну, воно не, не блакитне стало, але воно набагато світліше і вище стало. Стеля стала вище. І голуби зараз дуже високо. От, ота четвірка, точніше вже трійка, бо я одне я бачу. А от трійки не бачу. Так, ну зараз я все-таки, мабуть, ось, хотів сказати, знайду вам їх, цю п'ятірку. Це другий, ці, ні, третій вже. Це третіх я підкинув. Да. Тут, тут четвірочка, ну ще там п'ятірочка, десь п'ятий тут поряд. Не хочу е, цих. Одне бачу. Так, все, побачив я одного. Одного побачив. Воно трохи нижче. П'ятірочка тут і знову хижак прийшов. Знов хижак. Так, я дивлюсь, дивлюсь очами. Якийсь хижак такий серйозний, що прям я дивлюсь, ловить, ловить конкретно, б'є. Да, все, все. Зараз я буду, ну не знаю, спіймаю я його чи не спіймаю, думаю, навряд чи. Так, ладно, я дивлюсь очами. Не хочу. Розбив, розбив він. Падла знов женеться, все, на сьогодні схоже, що я нічого не буду вже кидати. Я бачу, атакує. Кудись, значить, голуб кудись пішов. І воно каменем, каменем йде. Ой, о, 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 є, ні, промазав, промазав, промазав. Да, ось ця зараза. Ну він сьогодні дає мені жару. Достатньо. Не буду більш нікого кидати, бо, бо просто він не дає літати, не дає. Б'є вже скільки голубів. І прям, я думав вже ж, як завжди, ну там не взяв і пішов. Коли ні. Коли ні. Що, знову так, да? Що я втратив його? Ні, ні. Да, голуби, ой-ой-ой, ой-ой, хто де? Що ви налякалися, хто де? Вже попід хмарами там. Да, оце я сьогодні дав жару, да, зараза такий. Ви знаєте, я, я не звикший, вони не звикші. Це перше таке полювання на них таке відкрите і відчайдушне. Відчайдушний хижак.
Прям вже скільки, вже годину десь тут він баражує, і цю годину він б'є ті голубів. То того ж у попередній частині він одного вдарив, я казав, я не знаю, засняв я його чи ні, але він його конкретно вжарив. Вжарив так, що это, що він, ну, можливо, вбив, що він як каменем падав, просто падав. Як, ну, як, ну, мені здається, що він бездихано падав, бо він прям на вигляд як бездиханний голуб падав. М-да. Розігнав він вже, скільки він вже, я дивився, загнав. Я вже бачу одного, бачу. То скільки у мене було? П'ятірка і четвірка. Дев'ять було вгорі, це зараз, а скільки до цих дев'яти, а зараз тільки із дев'яти трьох я бачу. І воно ж тут літає ще зараза. Це ж воно нікуди ще не поділося. Бачите, воно тут собі потрохи тусується, вичікує щось. Я ж підкинув це наступне, думав, вже воно пішло. Коли ні, не пішло нікуди. Ніхто нікуди не пішов. Оце сьогодні я наробив справу. Це сьогодні я наробив. А можливо, ну, навіть більше не так, як я, як хижак. Це одне. Парочка вище, але нормально. Над домом воно ця парочка стоїть. Не знаю, чи, чи зможу я спіймати її, чи не зможу. Не знаю, не знаю, чи зможу, чи не зможу. А, о, ще одна з'явилась. О, ні, навіть не одна, ще пара з'явилась. Ще пара з'явилась, добре. І збоку я, збоку вони підійшли. О, ось парочка, бачите? Ось ще пара з'явилась, це добре. Тобто я п'ятірку зараз бачу. На очах. Це не означає, що вони сядуть. Але я бачу п'ятірку на очах. А ця падлюка так і тут, і крутиться. Ти диви. Хоч би вже тоді ще забрала б голуба і все. А вона крутиться тут і крутиться. Бачите, це вони зараз же ж трохи знизяться, і вона ж опять буде їх атакувати. І, е, три, чотири, е, три вгорі бачу, а було чотири. Ну, чотирьох я бачу. Чотири. Одне ж нижче було. Начебто було. Да, п'ять. Бачу п'ять. Ну, важко їх спіймати, вони і високо. І високо, і...
І вони так, ну хто де, вони так, ну ж не тримаються прям чітко, кожен там прям. Хоча ні, тримаються начебто, ну. Коротше, це оператор такий професіонал. Да. Саме так, правильно я сказав. Буде вмикатися потрохи. Четвірка, бачу вгорі. Одне летить, начебто сивомури. Таке враження, що сивомури е, летить. Сідає. Зараз я буду тоді. Ну, я додому ще бігаю, і мені не так та. Я не буду. Схоже, що тридцять п'ятий сивомурий. Я навіть не розумію, звідки воно винирнуло. Воно над деревами тільки що вискочило. Багато голубів немає, багато. Будуть збиратися, будуть збиратися. Це двадцять п'ятий там десь. Трічка дуже добре зараз тримається тут. Так, ладно, я цього зніму, я хочу... Ні, ні, не сивомури, на жаль. На жаль, не сивомури. Так, дивлюсь, дивлюсь, якесь. Бачу, що сиве якесь. Зараз не хочу. Що вони злякались, навіть не знаю, може якась падла знов прилетіла. Чомусь вони дуже злякалися. Ні, голуби всі ті, що я бачив. Так, якесь сиве сіло, я, я не зрозумів, хто там сів. Ладно, головне, що воно сіло. Так, ладно, давай вже, я хочу, буду роздивлятися. І, звичайно, я хочу побачити лідерів самий-самий перший, вони вже багато літають, вони вже там десь близько двох годин літають точно. З першого, самого першого підйому, їх вже било кілька разів, хижак. Там перше, що я пам'ятаю, двадцять сім, двадцять вісім, два одна гніздка і... І дванадцятий. А, і сивамурич там, сивамури, бачите, ось цього я вже не кидав, ось його одна гніздка, бо він також був би там вгорі. Я декілька таких вже літаючих, я не став вже кидати, все вже, думаю, і так вже накидав. За день не хочу лишитися всіх е, таких лідерів. Ну, хоча б ті, хто вже обльотаних, хто буде тримати і зграю, і тягнути її. двадцять п'ятий там, двадцять п'ятий там, ну я його кидав вже тут же нещодавно, і він вже теж потрапив під атаку хижака, не знаю.
Я чому його називаю?
Бо я, мені він дуже цінний голуб.
Там двадцять четвертий одногніздка, але він мені то двадцять четвертий не так подобається, а от двадцять п'ятий мені він такий класний, пишний такий голубок мені і
Льотний голуб такий.
І він, він ще голуб, що, ці, що мені важливо, він льотний голуб, бо льотні голуба, хлопці, тобто вони, я більш їх ціную. Я всіх, звичайно, льотчиків ціную,
Але голуба просто
більш льотні голуба вони рідше зустрічаються. Десятого не кидав теж. Хотів, а потім не кидав. Так.
Ладно, трієчка, ну, трохи вище,
але вони вже точно... Фу, фу, пуск, нехай сяде точно, бо вдруг хижак. Ну, це точно ж дом бачить, то я, я теж бачу, що вони все бачать. Тут питання іншого характеру. Тут питання не бачать, чи не прийде більш хижак, бо він вже десять разів
прилітав. А чому б йому не прилетіти одинадцятий раз?
Так, ладно, поки вимикаюсь.
Може буде, буде вмикатися якось. Тут одне тут,
воно вже низько. Ну, але не нас... Я ще, ну, воно вже, я, воно все змішалося, я вже не розумію, хто є хто. Йому треба тільки сісти, щоб я зрозумів.
Ну і трієчка.
Над ним стоїть трієчка. Ось трієчка. Ну, я вважаю, що те... Хоча
ні, я ж тут вже скільки вже часу пройшло, так що не буду нічого версії свої висувати.